Слава плюс.
Ти була кар'єристкою і була child-free, назвемо це так. Ти будувала кар'єру, потім ви вже намагалися зробити дітей з першим чоловіком, так, не вдавалося. Оце відчуття, коли ти вже з другим чоловіком, вагітна першою дитиною, після того, як начебто тобі здається, що ти кар'єристка, потім там в тебе проблеми. Яке це відчуття?
По-перше, це відчуття неймовірного дива, що це сталося, а по-друге, це було в мене відчуття ще до того, як я завагітніла, що все-таки, і це моє таке <laughs> тверде переконання, що в жінки бажання стати мамою, народити дитину не з'являється само по собі, що вона з'являється тільки в контексті чоловіка, якого вона хоче бачити батьком своєї дитини.
Угу.
І от коли ти бачиш людину, від якої ти хочеш народити дитину, тому там вже немає вже мови ні про кар'єру, ні про що, ти просто хочеш. А оскільки я в якийсь момент повірила, що я там глибоко безплідна і свою вагітність я вважала великим дивом, то я страшенно цьому раділа. Ну і, власне, це одна з причин, чому ми завагітніли вдруге і втретє, тому що я знов-таки вважала, що перша вагітність – це велике диво, ну і навряд чи це станеться під час грудного вигодовування, хоча знала, що це стається, але думала, не з моїм щастям.
Угу.
Ну, от потім так народилася друга дитина, як народилася третя, ми досі не розуміємо.
Угу. Я знаю, ти говорила в інтерв'ю, що не запланована третя дитина, так, і друга, і третя дитина.
Друга і третя, да.
Але були тоді думки, коли було відчуття, що, як ти кажеш, ти глибоко безплідна, було тоді бажання всиновити дитину? Чи все ж ти думала, ну окей, буду, значить, child-free?
Ми це... Потенційно, ні-ні-ні. Потенційно були думки, що ми навіть з Єгором це обговорювали.
Угу.
Тобто в Єгора таке питання не стояло, бо в нього все-таки була дитина. Сумнівів, його репродуктивні функції не було, а мої були, і він казав, ну так всиновимо тоді дитину. Якби він мене підтримав, але казав, що все буде, все буде.
Угу. Зараз є такі думки щодо всиновлення?
Щодо всиновлення ні, тому що, мені здається, я вже не потрапляю, я, до речі, це перевіряла, не потрапляю в той граничний вік, від якого, мені здається, до 45 років тільки батьків розглядають на всиновлення.
Угу.
У мене були думки про четверту дитину на фоні війни. От завжди щось хочеться під час війни дати нове життя.
Угу.
От, але Єгор сказав, що ні поки ні, а вже ні, да, тому що ми своїх вже дітей народили вже.
Поки ні. А вже ні. Угу.
Бо він завжди казав, що нам треба навчитися, якби ми навчилися бути батьками, і ну, через те, що ми поки що не створили якихось інших сенсів всередині, або нас двох, або нашої родини, бо бути батьками маленьких дітей-підлітків – це теж різні дуже ролі.
Так.
То ми намагаємося повторити те, що ми вже вміємо і знаємо, тобто народити ще одну дитину, умовно, замість того, щоб створювати нові сенси для дітей-підлітків, або думати про те, наскільки ми будемо цікаві одне одному після того, як наші діти будуть самостійними вже.
А оце відчуття, коли ти вагітна першою дитиною, і третьою дитиною. Вони різні.
Ти знаєш, я думаю, що по факту так, але оскільки в мене була одна вагітність з іншою, в мене народилося троє дітей за 3,5 роки, то в мене все якби було... Я не <laughs> відокремлювала одну вагітність від наступної.
Ну, знаєш, це от відчуття, тобто, коли ти вагітна перша дитина, особливо вже в такому віці, коли ти вже все розумієш, тобі вже страшно, що а раптом щось станеться.
Ні, мені було 30 років, мені було не страшно тоді.
Норм.
Та, от, ні, я тоді не переживала.
Ти не переживала.
Зараз, напевно, якби я була вагітна, якби я взагалі була, то, можливо, я переживала.
Але от, знаєш, з третьою дитиною всі кажуть, що ну з третьою дитиною взагалі суперлегко. З другою вже легше, а з третьою, взагалі, впала, нічого страшного.
Так. Я б сказала, що друга дитина може бути сюрпризом, тому що дуже багато батьків все-таки вважають, що діти в чомусь схожі. І дуже багато батьків зважуються на другу дитину, тому що було легко з першою. А от друга дитина може, по-перше, бути абсолютно іншою. В неї буде зовсім інший досвід материнства, батьківства.
Угу.
І це може бути таким, ну, неочікуваним, скажімо так. Так сталося з нами. Трошки інакше розвивалося перші 3 місяці, так не просто було. А третя дитина, в неї було прізвисько перший рік бонус. От, це було бонус, тому що вона... У нас є відео, навіть коли ми її забрали із пологового, знаєш, як першу дитину забрали. Боже, коли ми забрали першу дитину, Єгор навіть нікого не пустив, навіть моїх батьків, за що вони, напевно, досі ображені, бо це такий, значить, світ, який не можна вторкатися, чіпати і так далі. Другу дитину якось було простіше. На третю дитину в нашу двокімнатну квартиру наштовхалися і батьки, і мої подруги, і ми вирішили показати молоді, ну тоді було Міша і Маша, скільки їм там було, там 3 роки і 2 роки, що таке стрибати в резинки. І ми Катю кудись поклали в другу кімнату, майже про неї забули, бо вона не сильно подавала. І ми, значить, стрибаємо в резинки, показуємо, значить, як це було.
Угу. Ревність у старших або у старшого.
Старший важко переживав народження другої дитини, тому коли ми виходили на вулицю, він же тоді міг розмовляти, казав «манів бак» і показував на смітник, але він дуже прихильний був до меншої дитини, бо він вважав, що вона помстилася середній дитині за те, що він свого часу втратив ексклюзивність.
Угу. Середній. От дай пораду, як спілкуватися з дітьми. Ну, вони по факту не сильно там, скільки там рік різниця у них, два.
Півтора-півтора, так.
Так? І, в принципі, це нормальний вік, кажуть всі психологи, для старшої дитини, коли народжується молодша, тощо.
Угу.
Але як ви боролися з цією ревністю?
Ми не боролися, ми просто усвідомлювали, що під час народження нової дитини більше уваги потребує не новонароджена дитина, а діти, які вже є. Тому що для них, я колись прочитала в американських психологів, що у дитини є два найбільших потрясіння і два найбільших стресу. Це коли хтось з батьків повторно одружується після розлучення, Ну, це мається на увазі навіть не страх, а відчуття конкуренції. Перше – це повторне одруження батьків, а друге – це народження молодших дітей. І я розуміла, що їм треба допомогти це пережити і дістати з цього просто, ну, найкращий досвід.
Ви батьки, у яких все крутиться і крутилося навколо дітей?
І так, і ні. Тому що Єгор же ж, він хитрий трохи. І він розумів, що я буду дуже зосереджена на дітях, і тому мене прям закликав, що треба від початку встановити якісь обмеження, коли ми батьки, а коли ми вже не батьки. Тому
Ображалися?
ні, навпаки.
Угу.
Я дуже йому вдячна, що ми встановили цю систему, що о 9 всі діти сплять. Скільки б вам не було років, чого б ви там не хотіли, о 9 світ вимикався. Тобто ви можете прокинутись поїсти о 12, там, чи прокинутись там з власних якихось потреб пізніше, але о 9 вечора все, ваш час закінчився, починається наш час.
Ух ти.
У нас завжди так було. Да, і о 9 годині, коли вони вже подорослішали, ну, значить, вони чимось займалися, але для них батьків після 9 вечора ніколи не існувало.
У тебе, в принципі, самостійні діти, так? І от на початку повномасштабного вторгнення вони були одні.
Так.
Скільки, поправ мене, скільки днів вони були одні?
Вони були дня 4 самі, поки їхня кума до них першою не дісталася і не взяла над ними шефство.
Угу. Тоді, от коли це сталося, ну ти розуміла, що вони вже можуть бути самостійними чи ні?
Так, я розуміла, тому що Міху дуже сильно виховав футбол, поїздки на збори. Я розуміла, що він дуже дорослий і організований, і він допоможе дівчатам триматися. Хоча Міха сказав, що батько йому вранці сказав, що почалася війна, і їхав. Міха сказав, що він плакав. Але коли вже дівчата прокинулись, то він вже такий був голова родини.
Угу. Але все одно це заслуга батьків, що діти самостійні, особливо старший самостійний. Що ви для цього робили? От зараз, якщо ти проаналізуєш ваше виховання Міші.
Думаю, що багато поважало його рішення, давало йому якісь речі, за які він вдома відповідав, ну, якісь побутові, там щось прибрати, щось зробити. Плюс, я думаю, що наявність трьох дітей, вона обмежує батьків в тому, щоб просто постійно приділяти час одній чи іншій дитині, тому це відбувається іноді вимушено, що дитина стає дорослішою. Але оскільки в мене завжди був комплекс, що я комусь чогось не додам через те, що їх троє, через те, що вони народилися так поруч, то я завжди дуже намагалася кожному, щоб кожен мав свій персональний час з мамою. Для нас з Міхою це були поїздки на його тренування, те, що я його очікую 1,5 години, купую, потім йому щось смачненьке поїсти, там теплий чай, вболіваю за нього там на всіх матчах.
Угу.
Це був у мене з ним такий особистий час.
Коли ти думала про те, що ти погана мама?
Коли я думала, що я погана мама.
Думала. Хоча, може, і зараз таке відбувається.
От в мене був комплекс, через що я переживала, що я, коли народилися діти, ну і зараз, напевно, цей період, це ж дуже важливо, ну принаймні так було, святкувати дні народження.
Так.
І я боялася, що я не зможу дозволити кожній дитині мати, ну, великий день народження з фінансової точки зору. І для мене от святкувати день народження – це важливо. Можливо, тому що в моєму дитинстві не було цих святкувань там якихось.
Угу. Закриваєш власні гештальти.
Да. От, звісно, перша дитина потрапила під всі мої комплекси. Я водила його на всі секції.
Круто.
8 місяців англійська, там те, то се. Та потім я, звісно, попустилася і зрозуміла, що для дитини до 3 років найважливіший аніматор – це мама.
Чекай, 8 місяців ти віддала його на англійську мову?
Ну, щось ми ходили на якийсь кіндерм'юзик, це називалось, я не пам'ятаю. Ну, от я, типу, я хороша мама, yes, я повела, я хороша мама, там, грудничкове плавання зробили там. Я хороша мама.
Масажі всі були.
Обов'язково. А Єгор робив динамічну гімнастику. Не знаю, чи ти знаєш, що це таке, коли він літав.
Так.
Вот.
Угу.
Колискові вивчила там, це зробила.
Слава плюс.